Роза прийшла до буцегарні провідати свого чоловіка. Ну як ти тут, Семене? Ой, Розо, як тобі пояснити? Вийти без дозволу нікуди неможливо. Охорона, якщо, то кричить і б'ється, їжа теж ні те, ні се. Загалом, як вдома. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Жаби зазвичай живуть десять-дванадцять років, тому за все життя людину можуть душити до десяти різних жаб. Якщо раптом ви з легкістю купили собі нову річ, це найімовірніше означає, що стара жаба вже дала дуба, а нова ще не розібралася зі своїми обов'язками. Якщо вам сниться, що ви гобіт і разом із своїм другом гобітом ідете через темні ліси, пробираєтеся через небезпечні гори, відбиваєтеся від орків, вовкулак, горадрімів, тролів, ховаєтеся від назгулів, чуєте потойбічні голоси, ледве не гинете, піднімаєтеся на жахливу гору, кидаєте в жерло вулкана перстень всевладдя і починається нова епоха. Це до розлучення. Семінар із філософії. Викладач пояснює різницю між матерією і свідомістю. Свідомість не має протяжності. Нам не може прийти думка на п'ятнадцять сантиметрів, і ми не можемо подумати на два кілограми. Студент. Зачекайте хвилиночку, а поміскувати на півлітра ми запросто. В аптеці молодий чоловік каже провізорці: що-небудь від застуди якомога дієвіше, щоб завтра як огірочок. Із черги густим басом. Горілки з перцем на ніч. Провізорка викладає кілька коробочок. Візьміть ось це, пакетик на склянку води. Густий бас. Горілка з перцем надійніше. Провізорка обурено. Що ви таке говорите? Колдрекс теж іноді допомагає.